Рі стартував й міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм для національних меншин. Мій рідний край. У рамках фестиваль відбувається і телевізійно-кулінарний конкурс «Етноказанок». Умови нашого конкурсу надзвичайно прості. У конкурсі беруть участь шість команд. Кожна з яких представляє певну національну меншину, яка проживає на Закарпатті. Кожна з команд готує бограч традиційну закарпатську вже національну страву. А також підготувала фільм про Життя своєї національної меншини, і ще кілька слів хочу сказати про бограч. Бограч ну надзвичайно цікава справа. Це казанок, в якому все вариться, і варіації його можуть бути дуже багато. Тому я сподіваюся з Наталкою, що ми сьогодні побачимо дуже багато варіантів цієї страви. Але правила у нас є головне правило: кожна команда отримує максимально 5 балів за бограч і за сюжет за свій репортаж, який вони приготували. Наше телевізійно-кулінарне телевізійно-кулінарний е, конкурс очоль, е, оцінює наше телевізійно-кулінарне журі. Ми вже поруч команди. Це ромська команда. У їхньому казанку вже щось булькає, кварчить і кипить. Ми зараз підійдемо до капітана команди Мирослава Горвата, який згуртував навколо себе таку маленьку громаду. І зараз ми спробуємо дізнатися рецепт цієї страви. Хоча я не вірю в тому, що вам вдається це з мене витягнути цей рецепт. Наталці вдасться. Все-таки Мирослав, Мирослав. Розк... розказуй, що я ви туди хоті... поклали. По-перше, я би хотів представити свою команду, це інтернаціональна команда з Чорногорії. Добро Шугар Андрій з Ужгорода. Адам Анджела, Євгенія Миколаївна, Навроцька і я табі -табі. Мирославе. От у тебе є представники з іншої країни. Ви знайшли спільну мову. Звичайно, звичайно, знайшли спільну мову. Зв'язку з тим, що я був в Чорногорії в Сербії. Я трошки вмію цю мову володію нею. А так, Шафт ми... я знаю трошки спілкується російською. Так, так, так. Але я бачу, ви приготували ще щось. От у Євгенії Ніколаївни є щось у руках. Невідомо це що це таке. Традиційний хліб, які роми, да. роми завжди подають до цього бограчу. Це традиційне національне, тому що інші національності його не роблять. Трошки є свій рецепт, який ми теж не будемо розголошувати, але він надзвичайно смачний і духняний. Дуже смачний, я вже спробував. Добре, але називається Марикля. Як? Марикля. Мені маріклі. подобається таке. Це буде назва. така особливість вашої команди. Що ж, ви можете е, свій бограч, а також Маріклі та, підготувати для нашого шановного телевізійного кулінарного журі. Вони от вже очікують вас. Я вже пройшовся на цій площаці, де готується бограч, і помітив, що дійсно кожний бограч має інший колір. Ну, от покажи: у тебе такий жовтувато оранжевий навіть сказав би. І то, і то, і то, і то. А якщо ще спробувати його, ну скуштуй, ти зрозумієш, що в ньому щось є, ну це таємниця. Добре. Що ви приготували для нас телевізійного? Е, запрошую всіх телеглядачів переглянути наш сюжет. Сюжет так і називається Який бограч без, без ложки. А От. ложка, вот она. Угу. Ну що, спробуємо Щеш. бограч цієї ложки. Макс, скуштуй, я не можу. Дуже смачно. Василя Симочко Каналуш. Виготовленням ложок займаються ще з діда прадіда. Колись у родині робили корита, палачки, миски з нічками, всіх розмірів. І возили продавати, аж до Ужгорода та Мукачева. Інструменти передавалися від батька до сина. І до сьогодні в родині зберігаються старовинні різного виду топільці, скрибачки. Сучасні матеріали витіснили з ринку дерев'яні корити. Однак особливим попитом користуються дерев'яні ложки та черпаки для кухонь, ковши для сау. При потребі і жінки можуть займати з виготовленням ложок. Про те, як готується бограч, говорить господиня Оксана Симочка. Зараз м'ясо закладе. Потім складає картошка, морковка, цибулю, лук. І тобто перець ушитки спецьки. Те зварений бограч буде смачнішим На природі чи в хаті? Ні, ні, на вулиці ліпше, на вулиці. На вулиці ліпше севари. На природі. Саме ліпше на природі. У яких населених пунктах ще виготовляються ложки? Ота вмірчився виготовляв, на то отоглявувати. Там много є, там дуже много роблять на обаві, в таки скріплять. А то я і малийшом ложки, аби ще не було. Я роблю з ножом, у що тут. така ложка на у сковородочку. Відтати блінчик, бо в нього течечку. Сяка на бобра, сяка маленька касту маленьку кастулі, щось почавати, мішати. Є у родині і свій рецепт приготування боградів та таємницю рецепту не розголошують, але з усмішкою додають, яка ложка, такий і богат. Усім людям бажаю, щоб був побрач готовий на природі і щастя, і здоров'я. І їм. Отже, ми познайомили вас з усіма командами-конкурсантами: це були Роми, Угорці, Румуни, Русини, Словаки та Німці. А також в нашому, в нашому конкурсі приготування з бограчу брали участь дві позаконкурсні команди: це команда наших генеральних спонсорів Ядзакі, а також спонсорів нашого нашого фестивалю. «Тов Алекс. МПП Алекс, пробачте. Отже, наше телевізійно кулінарне журі вже продегустувало і переглянуло всі сюжети, продегустували всі бограчі. Вони готові оголосити результати. Але першочергово Але... я познайомлю вас із складом нашого телевізійного кулінарного журі. Це голова. голова жюрі, представник з Угорщини, головний редактор Дуно ТІВІ» Йожеф Кашаї. Dobrý Én magyarul mondanám, hogy egyszerűbb lesz. Nem dobom, hogy Csak hogy a nézők is megértsék, ugye két, egyrészt pontoztuk ugye a bográcsokat, ez volt a legfőbb, a legfontosabb, és ugye pontoztuk a kisfilmeket is. Tehát így állt össze a végeredmény, jelenthetem, hogy megvan a végeredmény. Én most hogy Ми вже ну, оцінювали все, так у нас є вже результат. Щоб глядачі зрозуміли, ми оцінювали і бограч окремо, і окремі фільми. І результат вже готовий. Зараз ми оголосимо. А ми я ознайомлю хочу... поки що з наступним добре. нашим членом журі Федір Федорович Шандор, проректор Ужгородського національного університету, і дегустатор можна сказати душею. Так ну звичайно, доброго, доброго дня дні. всім. Вітаємо прикий прекрасний день. Бограч, якщо якраз дуже добре смакує, кічить паленько і шкічить бограч. Вони знайшли мову порозуміння між собою вони знайшли, вони представники бачу. журі. І ми готові е оголосити конкурс, але спочатку представимо людину невідому багатьом. Людину відому багатьом, Валентин Штефаньо, надзвичайно відомий кондитер. От у мене питання. Ти готуєш завжди солодке, а тут треба куштувати солене. Це важко чи ні? У тебе, напевно, вже вкусові рецептори не сприймають солене. Це так чи ні? Ну, на самому, насправді все сприймає. Мені здається, що в Бограчі недостатньо було шоколаду. Я би доба, доба, додав Валентин, ще я думаю, наступного року фанат Фанати шоколаду. Врахують, Але ко, кожен бограч був по-своєму інший. Це, як кажуть, 300 хазяїв це 300 борщів, буде. всі будуть різні. Бограч, от оціни цю страву, це складна страва чи ні? Я думаю, вона не складна. Вона на, на, насправді не складна, але все, що нескладне, дуже складно приготувати. В, в цьому. нюанс. Це треба е, мати, е, як е, кажуть, е, рецепт е, легкий, але приготувати складно. Добре, я тоді пропоную розпочати церемонію оцінювання. що не варто вже інтригу тримати. Ну вона є у нас. Спочатку з оцінювання страви, так самого Бограча, а потім перейдемо до оцінювання телевізійних робіт. Погоджуєтеся, хто, хто з вас, оголосить? хто з членів журі, оголосить спочатку оцінки за бограч? Ну, спочатку ми будемо знизу називати, а потім голова журі оголосить е загальний Преміальних, преміальних. трійку преміальних. Ну, Звичайно, ви знаєте бограч з угорської це казанок. Казанок, хоч що можна накидати. Це буде солянка, окрошка і так далі, харчо. І в кінці-кінці буде бограч. Тому неважливо, як гордуєш, готуєш ваш готувати у казанку. Угорці, коли прийшли сюди, вони теж не знали варити бограч. А потім, як правильно сказала, не буду рекламувати одна з редакцій. Турки прийшли їх доучили. Так і головне Бограч кинути побільше перцю, бо він має Бограч має особливий рецепт. Він має пекти під час їди і після. Отже, а... Оцінки. <плес> Оцінки. Шосте місце і шести редакції. Зайняла німецька редакція. У, у загальному, загальному і фільмому, і а, за Бограч. Німецьку редакцію попросимо підійти до нас. Олена Дей, капітан команди. П'яте місце, місце зайняла редакція, яка не дуже любить бограч по своєму національному колориту. І має конфлікт із Бограчем. Словацька редакція. Дарма Немає. Про який конфлікт говорите? Ми говоримо потім про пожонь, кошо і так далі. <рес> Четверте місце. А, Взяла з другого боку бограча. Ви знаєте, Ерди і Трансильванія, Це з другого боку Бограча. Це є румунська редакція. Ну, а як же? Дякую. Ну і перед тим як наш голова оголосить трійку лідерів, Я би хотів подякувати тим, хто допомагав. Під час приготування Бограчу це двом команда. Команді Ядзакі. Будь ласка, це генеральний спонсор нашого фестивалю. Я хочу сказати, що ми ваш Бограч зараз будемо доїдати. Дякую. Дякуємо вам за участь. В подарунок вони отримали маленький бограч і е, команда, яка випускає мінеральну воду багатство нашого Закарпаття. Це команда Алекс. Як вони зізналися, вони й готували. Бограч на своїй мінеральній воді. Дякую вам. І я надаю слово голозити, е, uh, призерів нашого сьогоднішнього конкурсу, голову журі. Це вже враховані і оцінки за за фільми, так? Угу. Uh так. -huh. Kszeretnem hozzátenni, hogy mindadhat bogrács. Az ig küldemböző volt ertért egy más. Te te самомra meglepetés volt, hogy hogy lehet hatféle. bográcsat főzni, ennyire eltérő módon. És csak hogy azt dodatni, hogy a bográcsi, a bográcsi, a bográcsi voltak És én hogy 6 most a harmadik és a második helyen, megmondom őszintén, hogy egyforma pont arány alakult ki. Tehát összeadtuk ugye a filmek és a bográcsokért adható pontokat, és a harmadik és a második helyen is 22-22 pont alakult ki. Ez fontos. Na druhá místě, no, i tak po balem. My dodali za Bograč, za filmy 22 bály. És mivel, hogy én vagyok a zsűri elnöke, elvileg én egyedül eldönthettem volna, hogy melyik legyen a harmadik vagy a második, голова журі, він би De hogy demokratikus legyen a döntés, ezért a kollégákkal abban maradtunk, hogy mégiscsak ez egy bogrács verseny, és az a csapat legyen a második, aki a bográcsért több pontot kapta. Uh -huh. І оскільки це e, тут все демократично, і ми з членами журі вирішили, що друге місце буде виграти e, та команда, e, котра e, мала більше балів за бограч. Шакуремондом гармарік, а русин бограч вигляд. Третє місце отримує русинська команда, і її капітан Віра Георгівна Кобилей. Вітаємо. Золоті руки перенесли щастя в русинській команді. І що я залюбив емлітатем, і що мегемлітані він дуже сейп був, і що був русин фільм. Налам лекту понту та русин фільм кота. Хочу додати, що найкращий фільм, на його думку, було русинський фільм. І найбільше балів у нього за цей фільм. Вітаємо, Віра. Ігін. És akkor most már elárulhatom, hogy akik a Russinna Russzin Bográca fej, fej mellett voltak, az a Roma a cigány bogrács volt. Tehát ők lettek a másodikok. Druga місce u nas konkursie отримує romska comanda. Azt hozzáteszem, hogy... Міндання жюри тільки аз, а Рома бограч ас із леташе вольт. Хочу додати, що ромський бограч був смачніший. Отак, от кажуть, що можна кашу зварити з топора, а ромам вдалося зварити з ложки. Молодці вони. És akkor azt gondolom, hogy most már nem titok, tehát mindenki kitalálta, hogy kivégzett az első helyen, ugye már csak egy csapatot nem említettünk, és meg kell mondanom, hogy talán ők kezdték a legkésőbb főzni a bográcsot, és tökéletesre sikerült. Komolyan, ebben minden zsűritag egyet értett. Tökéletes volt, úgyhogy az első helyen a magyar csapat végzett. Перше місце виграли угорці, і треба ще додати, що вони почали. Вітаємо угорців, Дейзу Ковача, капітана угорської команди. Їза, може тепер ти мені подаруєш ложку ту щасливу. azzal, hogy tényleg... 29 pontot kapott a Magyar Bogrács a zsűrétől, és ugye 22-22 volt a második, a harmadik helyezett. Tehát azért mondom, hogy lehet látni, hogy a zsűri minden tagja egyetértett azzal, hogy a Magyar Bogrács volt a legjobb. Az első місце у горці собі заробили 29 балів, I на секрет, що за друге i третє місце 22 бали. Так всі члени журі думали, що nagyon szépen köszönöm mindenkinek a részvételt, és azt gondolom, hogy nem maradt más hátra a gratuláción kívül, hogy most hátra fáradjunk, és mindenki eldöntse, hogy egyet érte a zsűri döntésével, vagy sem. Úgyhogy jó étvágyat kívánok! Itt a és Mi Учасників конкурсу у нашому конкурсі нема переможених. Ми на цьому наголошуємо. Нема, адже це спільний етноказанок біля якого зібралися друзі. Ми дякуємо нашому шановному телевізійно-кулінарному журі за те, що ви взяли участь і скуштували, продегустували усі бокручі, переглянули фільми. Фестиваль Мій рідний край на цьому не закінчується. Головне дійство відбудеться усе таки завтра в прямому ефірі, а також безпосередньо у студії телеканалу тс 1 за адресою Київська набережна 18, де відбудеться телемарафон телевізійних програм, і документальних фільмів, конкурсних, у якому можуть взяти участь усі охочі. Приходьте до нас. Ми будемо дуже раді. Я думаю, що залишиться ще трохи бограчу. Тож, зустрінемось завтра на телеканалі ТС-1, А наразі у нас все. Не ходіть голодні. До побачення. До побачення.